Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми провели друге молитовне віче. Заплановано ці віче проводити в кожному районі. Мета наших зібрань є в тому, щоб в кожному місці, в кожному районному місті ми помолилися, щоб Господь зіслав своє благословення і на місце конкретне, і на тих людей, які тут проживають. Сьогоднішній день, день такий непростий для України, є дуже важливо, щоб всі християни усвідомили таку свою солідарність в тому, щоб піднести свій голос до Бога, в якому не тільки є всі скарби премудрості, але також є влада, щоб в нашій країні змінити все на краще. Сьогодні наш народ, напевне, переживає такий духовний параліч, бо дуже багато в історії нашого народу є таких сторінок, де багато робилося такого гріха. Руйнувалися храми, нищилися багато мільйонів людей. І тому в сьогоднішню неділю по церквах читається Євангелія про розслабленого, якого несли четверо друзів, щоб Господь його зцілив. Один святий сказав, що до правдивої любові може привести тільки правдива любов. Правдива любов цих чотирьох друзів до цього свого товариша хворого привела його до Христа, який отримав зцілення. Але в духовному розумінні зцілення – це не тільки визволення від конкретної хвороби. Тут важливо знати, що богослови пояснюють це як повернення до цілісності. А цілісність людини є в тому, щоб людина те, що вона думає, те, що вона говорить, і те, що вона робить, тобто конкретні діла, вони співпадали. Щоб наші слова не розходилися з ділом, і тим більше наші думки були скеровані теж до того, щоб ми чинили добро. Бо коли Господь сказав до розслабленого: відпускаються тобі гріхи, вказавши на причину і страждання цього чоловіка, то серед присутніх знайшовся один чоловік, книжник, поважний із народу єврейського, який в своєму серці подумав, що перед ним сидить богохульник. Тому Господь звернувся до нього, сказавши, чого у серцях ваших думаєте погане? Що легше сказати? Відпускаються тобі гріхи, чи встань, візьми твоє ложе і ходи. Господь і в цьому чоловікові бачить вже це згіршення, це порушення цілісності, тому що людина, можливо, уважно слухала Господа, напевне, не виявляла ніяких признаків агресії до нього, але вже подумки вона вже втратила цю цілісність, подумала про нього погане.
В цей час дуже важливо, щоб ми, християни, стали тим прикладом для інших людей, щоб в часи, коли йде таке, сильна агресія, бо є війна в державі, щоб ми могли показати приклад не тільки молитися за своїх ворогів, але також дати своїм прикладом оту любов, що перемагає всяке зло, навіть смерть. Якщо ми будемо так робити, то, безперечно, ми будемо подібні до того чоловіка, який звільнився від тих гріхів і поніс своє ложе. Ті проблеми, які в нашому суспільстві, вони будуть вирішені, коли людина почне змінюватися ще від способу свого мислення по відношенню до цієї ситуації, яка є в країні, і в першу чергу по відношенню до свого життя. Нехай Господь благословить нас, благословить всіх людей, які сьогодні докладають будь-яких зусиль для того, щоб щось змінити в цій державі. Найперше до молитовного подвигу, бо молитися – це теж великий подвиг, не менший від того подвигу, який здійснюють наші воїни. Бо якщо воїни боронять перед видимим ворогом, то християни, які моляться, борються ще з більш жорстоким воїном, джерелом всякого зла, дияволом, невидимим ворогом людського роду. Амінь. Слава Ісусу Христу!